Морози в Україні протримаються іще тиждень. Завтра значне погіршення погоди прогнозують на півдні країни. Вітер сягатиме 30 метрів на секунду. У Криму обіцяють мокрий сніг. Через негоду без світла і досі сидять 77 населених пунктів в трьох областях, найбільше на Київщині. Через снігові замети ускладнений рух транспорту на багатьох дорогах Тернопільської області. В МНС запевняють, великих заторів наразі немає, але все ж просять водіїв не користуватися автівками без потреби.
Люди на наші застереження про те, що будуть несприятливі погодні умови, що можливий сильний вітер, обледеніння дороги, не сприйняли і вирушили в дорогу, не маючи з собою елементарних навіть засобів зігрітися, попити чаю. Автобаки автомобілів були наполовину пусті, тому виникла така ситуація. Ми привикли працювати в таких умовах, це вже було не один раз, і з цим завданням ми справились достойно.